Хотів розпочати з оцих знущань фактично Путіна над Трампом стосовно цього незрозумілого енергетичного перемир'я, яке розпочалося незрозуміло коли, закінчилося ми знаємо коли, це точно. Але справа Епштейна. Це, здається, і є відповідь, чому Трамп так компліментарно відповідає на те, що Путін влаштовує в Україні. І, до речі, за Байдена такого не було, таких масштабів. Якщо ж, ну, про це трохи також пізніше. Справа вибухнула, ну, ви про це казали, здається, кілька тижнів назад ми з вами розмовляли, оці солодко-медові пастки Еф Ес Бе, тобто вже, вже офіційно навіть знайшли ці агентства десь там на Кубані, ну, тобто, чи в багатьох містах Росії поставлялися дівчата на цей острів, тобто Еф Ес Бе видно неозброєним оком. А це відповідь на те, чому Путін так двадцять років фактично свого правління поводиться з західними елітами. Ну, тобто він їх купує, він їх тримає на гачку, і тому отак от, бо знає, що будуть домовлятися і нікуди не дінуть.
Ну, пане Романе, повністю можна прийняти той концепт, який ви запропонували. Більше того, переконаний, що те, що оприлюднено нині, це далеко ще не свідчення повного дна. А повне дно настане тоді, коли буде оприлюднена інформація про Івану Трамп, як першу дружину, як агента ка де бе, про Роберта Максвелла, про Гіслен Максвелл. Ці, ця інформація, вона відома, вона є вже, вона фрагментарно вискакувала в європейських, в чехословацьких колись і чешських ЗМІ, в американських, але в зв'язку із тим, що воно не мало такої системної, системного характеру, все це якби відметалося, вважалося несерйозним і, і таке інше. Те, що в основі цього не просто є забави певної категорії там, населення, чоловічого, жіночого і так далі, це знали давно, розуміли масштаби всього цього. А, однак, а, до того часу, поки фігура Трампа не з'явилася на Олімпі, все це стримувалося на гальмах, бо необхідно було тримати механізм тиску і випускати його тоді, коли зійдуться всі оці фактори. І зверніть увагу, там ні період Білла Клінтона, ні багатьох європейських очільників, які зараз фрагментами потрапляють, не цікавила настільки ка де бе, еф ес бе в попередні періоди. От фігура Трампа, за яку вчепилися давно. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, я казав, з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року йшла ретельна проробка цієї фігури. Його обкладали кримінальними грошима, його рятували, йому організовували спочатку катастрофи, потім його рятували в цих катастрофах, йому е, підсилали людей, е, його ловили на ці медові пастки. Нині ситуація, де все сходиться потроху, і тому, коли ми задаємо питання, що таке анкориджський дух, то відповідь анкориджського духу треба шукати в оцих медових пастках файлів Епштейна. Однак у нинішній ситуації навіть ці речі в порівнянні із катастрофою Міннеаполіса, вони виглядають, ну, достатньо таки блідими. І не випадково Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки, оцей об'єм величезний, він ще не весь, але вона його викинула для того, щоб інформаційно потопити, даруйте в цьому лайні, трагедію Міннеаполіса. Тому що е, наїзд на Конституцію, на права американців настільки великий, ну, я процитую вас же, коли ви сказали минулий раз, що е, людина фактично поранена, вони всадили в неї десять куль, при тому, що агентам цим заборонено використовувати зброю. Їм категорично заборонено брати вогнепальну зброю. Вони всі озброєні, вони стріляють в людей, вони топчуться по Конституції. Все це з наказу, особистого наказу Трампа, міністерки внутрішньої безпеки Ноем і так далі. І очевидно, що у нинішній ситуації навіть файли Епштейна е, випущені в такому об'ємі для того, щоб нейтралізувати цю інформацію. Зверніть увагу, як на ці, ну, на цю гору почали нагортати ситуацію в Ірані. Він же її, Трамп, відпустив уже. Він вже відпустив, він давав їй ход. Потім він мусив знову відправляти туди флотилію. Сюди додали зараз Кубу і так далі. Все це робиться для того, щоб цими зовнішніми речами а, замастити, а, загорнути все те, що є трагедією Міннеаполіса. А, на моє переконання, а, я тут погоджуюся з багатьма аналітиками, а, Трамп починає валитися з гори, і швидкість його падіння буде дуже-дуже швидкою. Те, що всередині республіканців зараз розпочалися конфлікти, де вони категорично відмовляються від ідентифікації себе із Дональдом Трампом. Минулого тижня відбулися місцеві вибори в окремих штатах, місцеві парламенти. Республіканці їх просто з тріском провалили. Зверніть увагу, жодної інформації про ці вибори ніде немає. Чому? Тому що там повна поразка.
Відчуття таке, що осінь стане не просто там початком катастрофи республіканців і Трампа. Це буде катастрофа. І всі розуміють, чи не може це стати катастрофою Америки. Оці тези, які зараз з'явилися про громадянську війну, про війну штатів і так далі, це все наслідок а, політики Дональда Трампа. І тому зараз зверніть увагу, як відповідає Трамп. Він то на Білла Клінтона перекидає, то на посла а, Великобританії Мендельсона, то знаходять там а, Білла Гейтса і крутять тему цю і так далі. І якби тільки...
Ну, знакові прізвища, знакові прізвища знаходять, щоб е, як.
Так, так, якби тільки не Дональда, не Дональда Трампа в цій ситуації, я вже не кажу оцей нинішній конфлікт, черговий конфлікт із журналістами в овальному кабінеті. Ну, він чітко говорить про те, що сам Трамп, як людина, він на грані зриву. Тобто він уже ледь-ледь е, сприймає ці питання, які стосуються файлів.
А Путін буде підштовхувати падіння Трампа чи буде його рятувати? Тому що е, енергетичне перемир'я, незрозуміло, чи воно було. За словами Трампа так, за діями Путіна навряд. Медведєв дав велике інтерв'ю і знову ж таки там, знаєте, була така е, про Трампа, а де ж човни? Президент Сполучених Штатів лякав Росію човнами, ну ми якось їх і не побачили, не знайшли. Тобто він же ж міг пропустити цю тему, тому що вже давно всі забули ці слова Трампа, він каже щодня щось подібне, але ж не пропустив, вказав на те, що ніяких човнів, ну тобто вказав на безпорадність фактично президента. Тобто, знаєте, отак от якось його все ж таки потроху, потроху, але чи не потроху навіть. Тобто буде рятувати, чи буде топити Трампа?
А, пане Романе, Путін буде його фрагментами і топити, і рятувати. Це типова візантійщина. Дає е, цукерку і тут же лупить гарапником, щоби е, був е, більше гідний до змови, до спільних дій і так далі. І Москва буде використовувати цю слабкість позиції Дональда Трампа. Ситуація із енергетичним перемир'ям, вона була до простоти зрозуміла, і ми з вами минулий раз на цю тему говорили. Вона була, вона була б абсолютно прогнозованою.
Ну, так.
А, і тут Москва чудово розуміє, що це не в характері, це не у властивостях характеру Дональда Трампа сказати, що так, це порушення нашої домовленості, тому що фактично його не було. Він ні, він сказав, він витримав сім днів. Які сім днів? Але це він, це Трамп. Я не винуватий, я тут не при чому, ми домовилися, це все ніхто. А хто ви? Ніхто не винуватий у цій ситуації, Путін домовленість всі виконав і так далі. Трамп е, загнаний в кут.
І у цій ситуації Москва буде з одного боку шлейти його грабником вустами того ж самого Медведєва, з іншого боку буде давати йому цукерки, шанси виповзти. Шанси цукерка московська для Трампа – це тиснути на Україну. Тоді Москва буде послаблювати тиск. Як тільки Трамп задумає щось інше, його будуть знов шлеїти файлами Епштейна. У ситуації оцього питання, яке журналістка задавала Дональду Трампу по перемир'ю, вона невірно його сформулювала. Необхідно було сказати про те, що, пане президенте, а чи не є е, знущанням дії е, Путіна по відношенню до вас, адже він слово дав, його треба було просто прибити до землі цією фразою, щоб він е, зрозумів це, тому що навіть Ліндсі Грем, який е, вчора оприлюднив свою пропозицію про те, щоб передати е, томагавки, зверніть увагу, як він всередину закрутив тему про те, що Путін знущається над тобою, а ти продовжуєш оцю гру грати, в кінці кінців прийми якесь, прийми якесь рішення. Але е, Ліндсі Грем – це дуже своєрідна і хитра людина, і він якби е, знаходиться в інструменті дій е, Дональда Трампа. І це, по суті, не стільки е, звернення Грема до Трампа, скільки спільна позиція, спроба відповісти е, Путіну: зупинись, не треба, я готовий зустрічатися, бо будуть томагавки. Ось про що це говорить.
Ну і відбілити, мабуть, себе трохи, як ви зазначаєте, так, відмежуватися трошки від Трампа все ж таки. Тобто я закликаю до жорсткої політики, а Трамп, ось бачите, якось незрозуміло.
Безумовно, тому що йдуть вибори, і Грем же буде балотуватися, йому треба підтримка виборців. І ці виборці, на жаль, не будуть голосувати за людину друга, співбесідника, гравця в гольф спільного із Дональдом Трампом. Вони будуть голосувати за людину з позицією.